Всім доброго вечора, раді вітати канал Богдана Миколи. Нічна пора доби. Вирішили завітати до бджіл. Подивитися, як зимують. Передає штормове попередження. Сильний мінус, сильні снігопади обіцяють. Побачимо. Побачимо, як буде. В принципі, на те й вона зима. Щоб був сніг, щоб був мороз. Буде нормальне зимування. Буде на другий рік нормальний розвиток бджоли. Можливо, повимерзають всякі болячки, всякі хвороби, всякі шкідники частково. І буде трошки легший рік, ніж цей рік. То цей рік не особо. Сильна політика кліща була, сильний розвиток, а також ряд інших захворювань. Цікаво, всюди спокійно. Льотки позасипало, але верхні все нормально. Є доступ повітря. Можна, в принципі, дещо повідчищати. Але все одно, як бачите, тут проблем нема. Все одно бджола собі вентилює, теплий воздух проходить і помалесенько сніг топиться. Але якраз ми вже тут, то можна трошки почистити, трошки їм допомогти. Гарно, гарно в дійсності відчувається, що зима. Тільки питання, чи надовго. Передає трохи сніги, передає трохи холода, але вроді не особо надовго. Так, десь собака побігла вроді. Арчі! Ні, все нормально, питань вроді немає. Так, всім гарного вечора, гарно відпочивати. У нас ще є трошки локації, мусимо поїхати, оглянути, подивитися. Бо наступні дії, з того, що не особо буде час. Все, до нових зустрічей.